Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову на стороні гонщиків. І у нас, не знаю, що це за траса така. Майже двадцять кілометрів нам треба проїхати. Давайте я, звичайно, Бентлі візьму. Тільки виберу, давайте ось такий чорний колір. Нічого собі, на золоту медаль нам треба майже п'ять хвилин проїхати. Раніше чотирьох п'ятдесяти п'яти, щоб на золоту медаль проїхати. І це майже двадцять кілометрів нам треба проїхати. І щоб без цих аварій було. Бо якщо одна аварія, то я навряд чи на золоту медаль можу претендувати. А, це просто від поліцейського втеча. Чогось мені тільки Бентлі тут доступні. Інші щось недоступні для цієї, для цієї гонки. Ну, це не гонка, це швидше втеча від поліції. Я б назвав би. Прискорюємось. І це... Треба за якийсь проміжок часу це зробити. Прискорюємось. Так, скорочуємо шлях.
Suspect is in the train yard.
Може, цими скороченнями, скороченнями і зможемо на золото вирватися. Прискорюємось. Ну, надто швидко їхав. Надто швидко їхав. Ось так вам, панове поліцейські. Прискорюємось.
Strip online.
Прискорюємось.
Pursuit in progress. Suspect turning on the south.
О, вивів з ладу поліцейського. Тільки за мною ще два поліцейських їдуть. Бляха-муха, ну, я знову врізався. Якось я зумів від Емі ухилитися. Ой, я не ту клавішу, прокляття. Не на ту клавішу натиснув.
О, я вже на максимальній швидкості їду. Ох, під триста жену. Так, сюдою скоротимо шлях. вісім з половиною кілометрів до фінішу залишилося.
E M P activated, acquiring target lock.
Прискорюємось. Ось так вам, панове поліцейські. Та.
Suspect is driving extremely dangerously. We've got to end this now. Monitoring spike.
Ось так, ось так вам.
Spike strip missed the target.
Suspect last seen on Fairview Road.
Ось так вам.
E M P has missed the target. E M P has missed the target.
Я уникнув Емі.
All units, all units, continue pursuit over.
Ах, п'ять кілометрів до фінішу зараза залишилося. Ось так вам, панове поліцейські. Ось так вам, панове поліцейські. Прискорюємось. Чудово, що тут пряма дорога. Так, три кілометри до фінішу залишилося. Прискорюємось. Так, сюди отак боком.
Suspect has left the road, headed behind the hotels.
О, менше одного кілометра до фінішу залишилося. Можливо, я на золоту медаль зможу претендувати, не дивлячись на дві аварії. А ось і фініш. Золота медаль. Винагорода мене очікує. Нова тачка. Porsche дев'ятсот вісімнадцять Spider. Концепт Study. Суперсерія.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!